Вона збиралась записати відео, відео, відео про ідеального моменту не існує і чекала, поки наступить ідеальний момент. Так. Знімаю, якщо дуже чутно, я знімаю біля океану в моєму місті сили. Тут дуже гарно, мені дуже подобається це місце і насправді воно дуже схоже на Кирилівку або Бердянськ, в який я їздила майже щороку на відпочинок, базу отдыха Енергодар. Ідеального моменту не існує, і ви готові до цієї розмови. У мене в житті багато траплялося взагалі таких моментів, коли в мене з'являвся імпульси на щось, тобто я щось захотіла зробити, проте внутрішні якісь стопори заважали, і зазвичай це пошук ідеального моменту. Ідеального моменту ніколи не буде існувати, ніколи не буде так, як уявляєш собі в голові. Мені здається, через цей ідеальний момент я багато зошитів не починала, багато блокнотів не починала, відео не записала. Я довго думала над тим, що я маю сформувати тему, що я маю сформувати якийсь скрипт, що в мене має бути ідеальний тайм-менеджмент, що я маю придумати супер круту, офігенну концепцію і тільки після того віщать. Я думала, що мені треба, щоб я набрала триста-п'ятсот мільйонів підписників, і тільки після того я можу постити. А як ці підписники прийдуть, непонятно. Завжди думаєш про те, як зробити ідеальну картинку, ідеально це вписати, ідеально це розповісти. Проте виявляється, що ідеального моменту не існує. Тобто, коли я от наважуся, і коли я буду в найкращій вазі, коли в мене буде найкращий одяг, коли в мене буде найкраща ситуація, коли я візьму і в мене буде, наприклад, для відео камера, коли в мене буде мікрофон, коли я буду в ідеальному моральному стані. Виявляється, що ніколи не наступає момент, коли всі обставини, які я собі зробила в голові, співпадають для того, щоб зробився цей момент. Ніколи не буде такого, що я буду виглядати на двісті відсотків, що в мене буде все добре, що здоров'я добре, навчання добре, робота добре, і тільки після того я можу щось робити. Або я от схудну, і тільки після того я можу дозволити собі бути щасливим. Я от прочитаю двісті трильйонів книжок, і після того я можу приступати до роботи. От я пройду десять тисяч кроків щодня, і тільки після того я можу стати здоровим.
І через ці забобони, через ці ідеальні умови, які намагаєшся встановити в голові, неможливо дійти до ідеального моменту. Тому що ці умови заставляють тебе знаходитися в майбутньому, ідеальному моменті, якого не існує, тому що майбутнього не існує. Якщо ми дивимося на час, концепцію часу, яку закладається і яку ми бачимо все своє життя лінійне, де одна точка – це зараз, те, що зліва – це минуле, те, що справа йде – це майбутнє. І майбутнє йде тільки вперед. Да? Найбільша помилка в тому, що ми знаходимося не в моменті зараз, який, в принципі, тільки він і існує. Тобто те, що вже минуле, воно ніколи не може бути з тобою, тому що воно вже минуле. А майбутнє уявне, воно ще не існує. Да? Я довго думала, що, що, блядь, це означає? От що це означає, цей лінійний час, чому кажуть, що ти існуєш в усіх часових проміжках одночасно, твоя душа існує в усіх часових проміжках одночасно. І як це так можливо, що треба жити в моменті зараз? А прикол в тому, що момент зараз тільки він і існує. Тобто, коли ми уявляємо ідеальну картинку того, як в мене співпадають тисячі мільйон условій, щоб зробити по імпульсу те, що я хочу, то моя душа і моє сознання, грубо кажучи, знаходиться в майбутньому, якого не існує, якого немає. І я, маючи енергію і ресурс на те, щоб виконати цей імпульс, який в мене з'явився, наприклад, записати це відео, я цей імпульс вкладаю не в теперішній час, я його вкладаю в майбутній момент, якого, по суті, і немає. І тому енергія просто йде в пустоту. Імпульс і ідеальний момент – це дуже пов'язані речі, бо коли з'являється імпульс на те, що я хочу виконати, коли з'являється бажання виконати якусь дію, яка дуже подобається, те, що до, до чого веде тебе душа, то наступає той самий ідеальний момент. Імпульс, який виникає, бажання, яке виникає, воно є тим самим ідеальним моментом, коли Всесвіт просто переплітає усі можливі гілки подій і усі можливі майбутні гілки подій, і усі можливі обставини переплітаються в моменті, туди подається, грубо кажучи, імпульс. І цей імпульс, він заряджений енергією на те, щоб реалізувати ту саму ідею, яку дуже хочеться. Через те, що ми так часто намагаємося знайти той ідеальний момент з багатьма умовами, що ми пропускаємо дуже багато імпульсів, тому що ми їх просто забуваємо, забиваємо і робимо вигляд, наче зараз не на часі це зробити. Я вважаю, що варто не віддавати ідеальний момент комусь.
Треба забирати цей ідеальний момент і їм користуватися самостійно. У мене був один приклад з мого життя, коли в мене було, за імпульсом я захотіла пригнути в басейн. Я заселилася в готелі в Кирилівці, і там був басейн. І я поїхала з тьотєю. І там був такий величезний басейн, проте ми поїхали вдвох, ми вже достатньо дорослі. І всі там приїжджали з діточками, і діточки пригали з цього басейну. Басейн був достатньо глибокий. В мене з'явився імпульс пригнути з басейну. Проте моя тьотя сказала мені, що от буде соромно, а на що це робить, а от що всі будуть дивитися, як це все робиш, нащо, я не буду це знімати, мені це не подобається і так далі. Купа причин, по яких мені не варто пригати в басейн, хоча, казалось би, да, яка всім нахер не різниця. І тоді, як мені здається, момент розділився на дві частини. Перша частина – це коли я все ж таки пригнула в басейн, і це було в цьому всесвіті, і я пригнула, і я не жалкувала, і мені було дуже радісно, і тьоті було дуже радісно після цього, хоча вона потім відчувала все одно сором, а що подумають інші. Хоча я вважаю, що головне, що ти подумаєш. Неважливо, що подумають інші. Яка різниця, що подумають інші? Це їхня думка, не твоя. Суть в тому, що якби я не погодилась за імпульсом, грубо кажучи, пригнути в той басейн, я би все життя жалкувала, що я тоді не пригнула в басейн, а послухала людину, яка боялася, що хтось там щось подумає. Ще заважає не тільки ідеальний момент, а ще хтось щось подумає. А от якщо я це зроблю, вдруг хтось не оцінить, вдруг хтось в нас засудить це, яка нахрен різниця? Яка взагалі різниця, що думають про це інші люди? Чому, коли дають тобі імпульс, ідеально всесвіт співпадає по всіх параметрах, ідеально співпадає момент, чому ти віддаєш цей момент іншим людям, які свої моменти то не використовують, а тут ти ще їм віддаєш свою енергію і свої моменти через те, що ти подумала, а вдруг хтось щось подумає. А вдруг хтось подумає, що я отака от крінжова чувіха і розповідаю це все. Ну, блядь, і хтось подумає. Ну, це ж не ти подумала. Ти думаєш, що це круто. А вдруг хтось мене засудить за те, що я роблю. А вдруг я виявлюсь дуже-дуже смішною, з мене будуть сміятися. Я часто в дитинстві, в підлітковому віці, в школі дуже багато речей я не зробила, які я хотіла робити. Тому що я часто думала, а що про мене подумають інші? Я часто думала, а от як на мене відреагують? Вони на мене і так погано реагують в школі. Я не знаю, по яких причинах було. Я не пам'ятаю чому, але в школі в мене, мене булили за все.
За волосся на руках, за високий зріст, за обличчя, за окуляри, за прищі, за те, що я просто існую. І я так багато речей не зробила через те, що а вдруг, а вдруг вони щось подумають про мене. Вони, блядь, і так про тебе щось подумають, подумають погане. Чому має хвилювати, а хтось щось подумає, а як я буду виглядати в очах інших людей? Да яка нахрен різниця? Головне, як ти будеш виглядати в своїх очах. Перше, неважливо, хто що подумає. Головне, що ти подумаєш. Неважливо, хто як буде уявляти тебе, хто як буде сприймати тебе. Ти це все робиш, щоб вразити себе, не вразити когось. Друге, це те, що імпульс напряму пов'язаний з ідеальним моментом, тому що кожен раз, коли з'являється імпульс, це ідеальний момент для того, щоб це зробити. Проте я впевнена в тому, що ідеальний момент існує завжди, тому що він пов'язаний також з моментом зараз. Зараз вже ідеальний момент. Вже коли в мене волосся стирчить, коли в мене окуляри якось по-дебільному стоять, коли я, блядь, записую на ложку, це все вже ідеальний момент. Тому що, тому що я так сказала, тому що я так вважаю. А головне тільки те, як ти вважаєш. І знайдуться ті люди, які будуть підтримувати твою думку теж. От. Ще хочу показати, який вид в мене був. Зараз покажу.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей формат, поставте вподобайку і підписуйтесь на канал, аби бачити наступні відео. Всім па-па!
Ідеального мене... Тут собачка така миленька проходить. Масіпунька. Ахуєнно. Короче, е... я вахую. В принципі, напевно, це все, що я хотіла записати. Імпульси, які в нас виникають на дію, яку ми хочемо зробити. Наприклад, я мрію стати поваром.
Повар спрашивает повара. Повар, какова твоя профессия? Ага, а твоя? Ха!